Вправа 1009. Сторона квадрата на 4 см більша за одну сторону прямокутника і на 5 см менша за другу. Знайдіть сторону квадрата, якщо його площа на 10 квадратних сантиметрів більша за площу прямокутника. Ну що ж, давайте ми позначимо шукану сторону квадрата через х. У нього обидві сторони рівні, то і перша сторона, і сусідня сторона у нього будуть х. У прямокутника сказано, якщо сторона квадрата на 4 см більша за одну сторону, то ця перша сторона прямокутника буде на 4 см менша за сторону квадрата, тобто це буде х мінус 4 см. Далі. І на 5 см менша за другу сторону. Якщо вона на 5 см менша за другу, то друга сторона прямокутника на 5 см більша. То ми записуємо х плюс 5 см. Є? Ну що ж, яка тоді буде площа? Записуємо, що у квадрата це х, що множиться на х, це буде х у квадраті. Так? А у прямокутника х мінус 4, що множиться на х плюс 5. Є? За умовою сказано, що площа квадрата на 10 квадратних сантиметрів більша за площу прямокутника. То якщо ми позначимо ось так, то пишемо на площа 10 квадратних сантиметрів більша за прямокутник. Є? Ну що ж, складаємо тоді рівняння, розв'язуємо його і знаходимо площу квадрата, сторону квадрата. Отже, яке в нас буде рівняння? Тобто від площі квадрата х у квадраті, якщо ми віднімемо площу прямокутника, а це х мінус 4, що множиться на х плюс 5, то ми маємо отримати 10 квадратних сантиметрів. 10. Є? Ну що ж, виконуємо множення в дужках, то ми записуємо як х у квадраті відняти. Спочатку х множимо на х плюс 5, то пишемо х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі х множимо на 5, буде плюс 5х. Далі мінус 4 множимо на х, це буде мінус 4х. І мінус 4 множимо на 5, це буде мінус 20. І це дорівнює 10. Є?
Ну що ж, записуємо, що х у квадраті відняти у дужках х у квадраті 5х мінус 4х це буде 1х або х. Далі відняти 20. Так, і це дорівнює 10. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. Це буде х в квадраті. Було х в квадраті стане мінус х у квадраті. Було плюс х стане мінус х. Було мінус 20 стане плюс 20. І це дорівнює 10. Ну що ж, сума у нас х у квадраті і мінус х у квадраті дорівнює 0, викреслюємо її. То ми отримаємо мінус х плюс 20, це дорівнює 10. Переносимо плюс 20 через знак дорівнює з протилежним знаком, то мінус х тоді дорівнює 10, було плюс 20, стане мінус 20. Є? Тобто мінус х у нас дорівнює 10 підняти 20 буде мінус 10. Ну або х тоді дорівнює 10. Є? У дужках записуємо чого сантиметрів. Це у нас буде тоді сторона квадрата. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть сторону квадрата ми знайшли, записуємо 10 сантиметрів. Є.